Так, друзі, <clears throat> поряд з нами два стовпи оборони Колоса два Ковалівка, Іван Скляренко та Ілля Лящук. Ілля, тут сорока на хвості принесла, що ти згадав кілька цікавих прізвиськ, прізвиськ футболістів нашої команди. Поділися, будь ласка.
Так, а які вже назвали?
Ну, говорили про Туру, Любу, там, Едмундо, хтось у нас Едмундо, ну не сказали хто.
Ну, ну не знаю.
Які ще? Ну, у тебе, наприклад, здається, немає прізвиська, да?
Ну ні, мене просто Ілля називають.
Просто Ілля. Ну, або вихованець волинського футболу.
Угу.
Щось таке.
Да, ну такого не говорять.
<laughs>
Дуже, дуже довго говорити, просто вимовляти.
Так, ну розкажи, які у нас ще прізвиська дуже цікаві є в футбольній команді «Колос два».
Ну, але без імен.
Можна без імен, а можна з іменами. Я думаю, здогадаються всі.
Ну, хлопці так точно здогадаються. Пічічі.
Пічічі, так. Пічічі – це кращий бомбардир іспанської першості, наскільки мені відомо.
Саме, саме так.
Так.
Друге, ну це буде нескладно насправді здогадатись. Обухівський хірург.
Обухівський хірург – це Ваня Скляренко.
Ну, не знаю, я ж не буду називати.
Е, хірург – це натяк на його гру в підкатах, так?
Ну, не знаю, не знаю, вже хай глядачі здогадуються.
Так, так, так.
І ще в нас є снайпер.
Снайпер. А от снайпер – це хто?
Угу.
Може, Даня Колесник?
Ну, я не знаю, я ж сказав, без імен.
<laughs> Без імен. <laughs> Без імен.
<laughs> Без імен, прізвищ, хай, щоб було цікавіше.
Так, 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 так. Ілля, ну скажи мені, будь ласка, от е, зараз е, в переддень важливого поєдинку, е, розкажи, як ти готуєшся до матчу, до таких важливих матчів, ну, будь-яких матчів, але завтрашній особливий.
Ну, дивіться, якоїсь особливої підготовки немає, так як ми готуємося всі разом. І дякуючи нашому керівництву, нам дали можливість заїхати за день до гри, щоб всі разом провести час, провести тренування, ТО, теоретичне заняття, щоб трохи розібрати суперника. Ну і, не знаю, в такому чудовому місці, напевно, що знімали кадри, відпочити, провести час на свіжому повітрі і правильно підготуватись до гри. Якоїсь особливої підготовки немає, готуємось на складну, хорошу гру. Фінали легкими не бувають, тому готуємось.
Е,
Готовим бути до простого, звичайного силового футболу. Тобто, це, як нам сказали тренера, гра, яка дає їм результат, це вертикальні передачі, передачі вільні зони, гравці атаки досить класно вибігають, мають гарну швидкість, непоступливі в боротьбі. Треба бути готовим битись за кожен м'яч, за кожен клаптик поля, за кожен відскок. Тільки так ми завтра зможемо здобути позитивний результат для нас.
Добре, класно, класно. Я думаю, ти правильно розставив акценти. Ну,